Друзі, сьогодні переддень Ваніного дня народження, сьогодні п'ятнадцяте серпня, завтра в нього день народження. Ви, мабуть, це відео будете бачити вже після, після, після <laughs> от, числа, мабуть, двадцятого, а то й далі. Е, що? Що я зараз роблю? Замовила позавчора торт. У нас в селі дуже смачні тортики роблять. Покажу вам. І мені треба ж його поїхати забрати, а треба поїхати секретно це все зробити. Варі кажу, скажеш мені, що ти дуже хочеш морожене, і ми з тобою поїдемо в магазин за морозивом. І заразом заберемо торт. Завтра Вані це буду сюрприз робити. Покажу вам, який тортик. Там буде з надписом, він гарний такий. От, і дуже смачний, бо ми вже неодноразово замовляли тортики а, там, і я впевнена, що буде добрий. І оце ж зранку хочу його привітати з цим тортом. <laughs> Кульки, може, понадуваємо, якщо я встигну це все зробити. Точно я ж купила оцю е, фотозону, ширму цю блискучу, з днем народження. Коротше, завтра будемо Ваню вітати. От, його ще немає з роботи. Я вже вон ворота відкрила, чекаю, коли він приїде, заїхав десь в магазин. От, і оце ж зараз будемо з вами їхати за тортом. Їду, їду, поки Ваня пішов Варі е, на дереві там робити якусь халабуду. У мене є час привезти торт не перебіжками. Якраз він там зайнятий, а я поїду, заберу і поставлю мамі в холодильник. Та-дам! А, який гарний сервіс. Тося мене зустрічає. Дивіться, яка краса. Сервіс просто на вищому рівні. Я зараз зайду в кухню, вам розпечатаю і покажу цю просто красотень. Дивіться, який гарний. Достану. Це бенто-тортик ікс ікс ель. Ось такий красивучий. Так, що я тут за надпис замовляла? тридцять п'ять років – це тільки початок великих звершень. З ювілеєм. Розпечатаємо вже на день народження. Дивіться, виделочку таку ставлять, свічечку. Супер. От. Зроблю вам таку рекламу. <laughs> От, і гарно так запаковано. Супер. Зранку будемо вітати. Розпакувала вже. Так жалко його їсти, він такий красивий. <laughs> Всього найкращого тобі, щоб твої всі мрії збували.
Дякую.
Загадай бажання.
Щоб війна закінчилася.
Давай.
Саме головне.
Саме головне.
Дай Бог.
Я вже збираюсь на роботу, Ваня поїхав раніше, ще на вісім, а я затрималась вдома, хоч сьогодні і п'ятниця, треба було раніше їхати. Але я вдома затрималась, мені щось так зранку погано, прям недобре я себе почувала, того кажу, я приїду через час, трошки полежу, поп'ю якоїсь мінералки, бо реально дуже погано було. От, зараз наче вже трошки краще, їду на роботу, там мій іменинник працює. Буду сьогодні цілий день його вітати з днем народження. <laughs> От, ввечері сімейна вечеря буде і все. Тортик поїмо, щось смачненьке приготуємо на мангалі. Та й все. Так, все, друзі. Поїхала на роботу заробляти гроші. Вань, з днем народження.
О.
Вань, а сьогодні твій, твій щасливий день. Лягла на роботі, трошки полежу, так щось погано. Зараз обідній час, то в такий час дуже мало людей, то в мене є змога трошки полежати. Зранку прокинулась, так погано було. Але я думаю, це я на ніч з'їла дині. Дині з'їла і отбивні їла, та й важко на шлунок було. А зранку проснулася з такою тошнотою, що прямо аж дуже недобре я себе почуваю. Ваня поїхав, мені накупив і мінералки різної, і пива, каже, будемо запускати желудок. Але я того всього напилася. Кажу, мені безалкогольне пиво бери, бо десь так якісь вертольоти в голові. Ще кажу, пиво вип'ю, та я буду тут фестивалі устраювати. От, і нічого воно мені не допомагає. Він поки поїхав в Саврань, треба відправити посилку з центрального відділення, бо треба, щоб вона вчасно приїхала. От, і там куча справ ще є, які зробити. Він уже як міг, якось їх скомплектував, які більш важливі, які менш важливі, то що завтра поїде. А я лежу, щось воно мені не краще не стає. Це вже чекаю його та відправив мене додому. Що ж сьогодні день народження святкувати. Прийде моя подруга, ну, наша обща, більше моя, <laughs> батьки. От, і трошки посидимо. Так що треба в порядок себе привести якось, щоб уже перестало. Ой, боже, такі болі в животі, капець.
Ой, а Ваня зняв це з машини сидіння, та я на ньому прилягла, сиділа всередині. Кондиціонер включила, та я аж замерзла. Але там краще, з кондиціонером краще, але лягти немає де. Я вже сиділа на стулі, сиділа. Думаю, ні, піду ляжу, бо прям дуже погано. Отак буває. Так що не їжте на ніч диню. Вам моя порада. І, і буде все добре. Може, може це я так сприймаю, сприймаю це, що мені після дині погано. Не знаю. Мій робочий день закінчився. Слава Богу, мені вже стало легше, але розумію, що моя поджелудочна махає мені привіт і треба щось робити з цим. Їду ж зараз на нову почту Вані забрати подарунок. Я щось розчитувала, що він вчора мав прийти. Але нічого. Зараз приїду, побачите, що, які в мене в чоловіка е, запроси по подарункам. Будете здивовані. О, такий генний подарунок. Дуже важкеж, важкежний. Я зараз вам його відкрию. Я не знаю, чесно, що йому подарувати. Він ні, завжди каже мені, що мені нічого не треба. Все, що йому треба, він може сам собі купити. От, а цього разу я вже говорила, що він колись там сказав, що хочу, хочу. От я запам'ятала і думаю, ну, подарую йому. Так, дивимося. Я вже на пошті його трошки розпакувала, щоб зрозуміти, що воно все приїхало ціленьке. І, і зараз же ж не хочу його порвати. Так, солоденький подарунок. Так, важке, важке. Так, а ну здогадались, що це? Це не мікрофон. <laughs> Це е, ступка буде. Ступка — це толочити спеції. Він дуже хотів таку собі штуку. Бачите, хто в нашій сім'ї любить готувати і всякі такі штуки купує. І такі в чоловіка запроси. Ступка, щоб толочити спеції. Боже, яка вона важка. От така, бачите? Важкенна просто. Я думаю, він буде задоволений. Ось так вона буде виглядати. Думаю, що коли я йому буду дарувати, він скаже, я знаю, що ти мені подаруєш, бо він ніколи так не озвучує якісь там подарунки, які він хоче, а цього разу проговорився. От так. Бачите. Мені теж вона подобається. Будемо на, на своїй кухні вже готувати щось, спеції, будемо теребити неї. Ваня привіз молочну продукцію. Так, йогурт солодкий, не солодкий з джемом. Моцарелку отаку взяв. А, масло звичайне. Масло гхі. Ніколи не куштувала його, будемо пробувати, що це воно таке. І бурата.
Отакий у нас молочний запас. Самий швидкий спосіб розпалити мангал. Горілочкою собі дрова підпалив, і вони вже з жаром майже. А я йду на город е, нарвати помідорчиків на салат. І хто б це мені ще маліну зібрав? Все руки не доходять. Надо.
І там малина до хера.
Та да, я бачила, маліну вже треба позбирати, бо осипається, що ж. А я зараз піду на город. Помідорки, помідорки, оце, бачите, сільський супермаркет. І вже б не мішало зібрати вже помідори, бо збирали ще, мабуть, дня три назад вже подозрівали. Вже треба зібрати. І опять же, сьогодні не вийде це зробити. Завтра також не вийде. Завтра їдемо додому поперетаскувати меблі з кімнати в кімнату, перетащити вже в готову кімнату ті меблі, які в нас там стоять. От. І вже не вийде і завтра їх зібрати. Я, ну, може, мама позбирає. А тут ось зараз павучок, я наткнулась на павучка. У мене там в ящиках стоять помідори, але то банючка, а це мікада. Хоча яка вона мікада? Отака розова. Павуки ще в засаді сидять. Так, ідемо ще дивитись, де можна знайти. О, так повішала.
Да, одну сітку можна піджарити.
Happy birthday! Happy birthday!
Дядя Ваня, желаю вам щастя, здоров'я, що, е, цей, щоб бізнес процвітав, благополуччя в сім'ї, щоб Варя слухалась.
Я. Ого. В очі дивись.
А що нельзя?
<laughs> Настунька, молодець.
Дальше, дальше.
Е, що, щоб тетя Інна допомагала, щоб
Щоб тетя Інна що робила?
А.
тетя Інна готувала завтрак.
Я так і роблю.
Спасибо. Спасибо. А це мені?
Да.
Спасибо.
Ну да.
Давай ми це тіті передамо.
Це взагалі то не треба зараз знімати.
За її терпіння.
Все.
М.
Ідемо за стіл. Диви, Варя в нас рукодільниця.
А, це ви тим подарунок. Боже, яка доця гарна.
Ти самий главний мій подарок, киця.
Так, ну Вань, в мене теж є взагалі подарок.
Як мило.
Де?
Нічого собі.
Давай.
Да, не несу подарунок. Цікаво. Цікаво його реакцію побачити.
Скільки в цьому році викинули?
Ваню, Вань.
Да.
Нічого ми ще не викинули. Ва!
Іменинник мій, вітаю тебе з днем народження.
Дякую.
Бажаю тобі всього самого найкращого. І що там?
Я? Ну щось тяжке.
Ну давай вже відкривай, я побачу.
Да, давай. <laughs> Подшипник, який ти встановлював.
Да. Ти знаєш, якби це було зо п'ять подшипників, я був би радий.
Він би був дуже радий нас.
<laughs> Не, ну давай помагай мені, бо я порву пакет просто.
Да. Та нічого страшного.
Ну, а ми підемо до когось на днюху, то й що.
<laughs>
Порвати?
Коньяк чи що?
Ні.
А,
О, то, що я просив.
нічого собі.
Ніштяк.
Вгадала?
Ступіця чи що?
Да. Молоти, щоб купляти.
Ступиця, ступиця.
Тупіця.
Да.
Ступ, ступка.
Чи як вона?
Ступа.
Ступка, чи як вона
Да.
Клас.
називається?
Ступка, ступка.
Щоб купляти, щоб поняла, е, спеції не мелені купляти, а
Що чоловік просить, поняла?
Боже, Ваня.
самому, а самому молоти. О, оце ступа.
Ступиця це до машини.
Да.
Да, а це ступка.
Довольний?
Ну цьому давай.
Да.
Подобається? Ваню, другий раз давай бажання загадуй і.
Так, ти мені тільки потім плечі більше домалюєш, так?
Давай.
Бо я сутуль.
Воно обов'язково здійсниться. Дуй свічу.
Все остальне буде.